Що ж, я бачу, що посмішка на обличчі цієї красуні ще більше, ніж Руслана і Степана разом взяти. Вже твої подвиги, коли ти там чуть на лебедя зверху не скочив там, на озері. Скажи, будь ласка, ти напевне, що щось хочеш від Степана? ну Скажімо так. Володя каже, добре, давайте так, щоб ми чули той прекрасний дитячий голос. Володя, ще раз в мікрофон. Дивіться, Володя сів сюди, ну, традиційно, значить, якийсь викуп, Володі нічого не треба, в нього все є. Він просто хоче, щоб вони були здорові і щасливі. Володя, я тобі відкрився крест, що Степан для тебе приготував трошки більше, ніж просто бути здоровим. Ну, чесно, що хоче? Не хоче, Володя. Я навіть не знаю. Я в перший раз бачу такого скромного, такого, хто, хто викупляє місце. Степан, може, то ми якось так. Навіть якщо він не хоче, може запропонуємо все ж таки щось. Запропонуємо щось. Володя, дивись, та пачка подібна на майонез, але то не майонез. То конструктор Лего. Скільки ти рочків? 4,5, дивись, тут написано від 6 до 12. Це означає, що е, тобі ще може трошки зарано, але оскільки воно знаходиться в такій пачці, як майонез, то воно постоїть до 6 років. Не хочеш? Володя, ми тебе зараз мусимо заставити, ти розумієш? Так, тримайся, подаруночок тобі, Володя. Так. Я тобі ще признаюся, що. Е, Степан приготував для тебе пачку доларів. Ну, але ти коли сказав, що ти нічого не хочеш, то краще зекономити, дати музикантам на бензину. Так. так, ну що ж, дякуємо тобі, Володя. Я попрошу зараз аплодисмент нашому маленькому Володі. Ви знаєте, справді скромність прикрашає людину і від того нікуди не втікнеш. Дякую тобі, Володя, дякую асистенції його. Також вам дякую. Дякую, дякую, дякую. І так, що на нього сюди всі з вас вже побачили, там зображені букви ДК. Що означають будуть, е, букви ДК? Тобто, які обов'язки починаються на ці дві літери? Варіанти. Піднімайте руку, діє в нас вже перший варіант. Так, що ж тут, чесно вам скажу, варіанти зараз можуть бути дуже неймовірні. І так. Деколи не приходити додому? Феноменально. При чим тут лідери «ДК»? Деколи. Це два слова окремих, тобто, що якесь слово починається на букву Т, якесь на К, Розумієте? Деколи не приходить. Ну, зрештою, якщо дуже сильно хочеться, то не обов'язково, літери співпадали. того не знаєш. Дарувати квіти, справді вона на увазі дарувати квіти. Бути завжди коханою, але відкреслено. Просто мікрофон вже не чути. то для рук соляни, а де степена обов'язково завжди вискажуть. Дякую. Файна музика, я би ще послухав, але треба відгадувати, що там написано. І так, ЗД. Давайте може, вже я до вас прийду на, -на, на закінчення того, бо ще щось скаже. Забезпечувати добробут Степану. Слава Степану. Давайте так, а ви гості ви з якої сторони прийшли. Дайте я вгадаю, на я першу сторону Роксолана. Сікрас. І то ви на нього так бошку котите? Того, того, того си -си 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 -си. Так, всі варіанти є? Ді маленька така дівчинка, то я хочу сказати. А ну? Завжди дружити. Завжди дружити. Справді. Ви знаєте, колись я почув таку річ, що кохання це дружба, ну і ще плюс одна така маленька штука, ото є справжнє кохання. Так. дитину. <плоди> І так, покажіть, будь ласка, літеру К. Кохання. Так, літера «К»? Так. Одразу. Дивіться, я думаю, що всі зараз помітили, в чому різниця між тими двома парами. Я не хотів казати, але то називається Хто кого. Це приблизно так. І так, стоп музика, нам, будь ласка, останньо літру С! чому тут складність в хвостику, я вам підкажу. Хвост має бути направлений вниз. І, І так, я погано пишу, це з слово, бо дуже запогано. забагато. О! о є у нас С. майже так, ви покажете літруці. ראשון. <laughs>